Ілона Плаксій, студентка четвертого курсу, мріяла стати служителем Феміди ще з дитинства і сьогодні уважно стежить за всіма змінами у цій сфері.
Обрала цю спеціальність, тому що, напевно, в крові від мами передалося стояти на боці незахищених людей та допомагати їм. А за роки навчання лише впевнилася в тому, що це гідна професія.
Майбутні адвокати, юристи, судді та прокурори зібралися цього дня у актовій залі, аби поспілкуватися із міністром юстиції. У рамках зустрічі Павло Петренко розповів про зміни, які розпочалися у його відомстві.
Зараз ви живете в той час і закінчуєте вуз в той час, коли немає жодних обмежень у своїй кар'єрі. Головне, щоб було у вас бажання. Тому що почалося перезавантаження судової системи, і за наступних п'ять років якраз будуть повністю по-новому сформовані всі суди, починаючи від Верховного суду, закінчуючи місцевими судами. Іде перезавантаження правоохоронної системи, ми маємо нові органи: Національне антикорупційне бюро, Національне агентство по запобіганню корупції, Державне бюро розслідувань.
Тож для того, аби знайти роботу, диплому престижного вишу тепер замало. Буде запроваджено публічний конкурс із прозорими умовами, який і дозволить визначити найкращих працівників у галузі правознавства. Інформація студентів зацікавила, тож, користуючись нагодою, намагалися поставити якомога більше запитань міністру.
Мені було приємно познайомитись, побачити на власні очі цю людину, почути інформацію, яку я не щодня можу десь від когось дізнатися. І, ну, мене це приємно вразило.
Ті питання, які задавали студенти, свідчать про зацікавленість і в тих реальних тих справ, які відбуваються в державі, реформування правової системи, реформування юстиції. І досить вразило той, та демократична відкритість, яка є в технолого-промисловому коледжі.
Технологічно-промисловий коледж став єдиним навчальним закладом у місті, який відвідав Павло Петренко. Ця зустріч виявилась надзвичайно корисною як для студентів, так і для викладачів, кажуть у закладі, адже поєднувати теорію із практикою – одне із головних завдань.
Коли міністр окреслив аспекти, ви повинні знати свою справу, ви повинні знати іноземну мову і бути самовідповідальними. Повірте, це, можливо, ця зустріч, вона замінює декілька академічних годин проведених занять.
Студентів також цікавило, як відбуваються реформи у інших відомствах, чи відбудеться розширення повноважень патрульної служби. Запитали навіть, яку зарплату отримує міністр юстиції. За словами Павла Петренка, його зарплата дванадцять з половиною тисяч гривень. При цьому урядовець зазначив, що, наприклад, детектив Державного бюро розслідувань України отримує сьогодні у декілька разів більше. Олександра Панкевич, Андрій Сулейко, новини, телеканал Вінниччина.